Всіх вітаю на моєму каналі. Ось такий гарний сьогодні зимовий ранок у лісі. Я знов на позиціях німецьких по Першій світовій війні. Що знайду, як завжди, покажу. Приємного перегляду. Заварюємо зараз кофійок, чайок, я так само. Спочатку кава зараз і потім приступаю до пошуків. Нарешті чудовий місяць. Хмурно було так, мрячно. Перше сонечко зимове. Люблю таку погоду. Да. Добре, не затягую. Приємного ще раз кажу перегляду. Погнали!
Для розуміння всього процесу. Не живеться мені як людям спокійно. Коротше, для понімання забив я ямку, но глибина, якщо буде видно, сонце свічить, бачите, де лопата? Там дно. Тут мені 2,5 метри тут. Та з головою і набагато на метр ще. Я ледь вилізав, вставав на цю лопату і лазив. Така глибина. Але отут от заліза купа пішло. Зараз буду чистити. <clears throat> Потім цегла, залізо, куски скла є, якісь бутилочки. Зараз буду дивитися, що там. Ну, копати, звісно, на таку глибині то важко. Все закопано в нуль. Одне діло розкопати, скільки сил потратиш, друге діло ще цю яму закопати, блядь. Все гладенько, чистенько. Яку машинерію я з цього окопа подоставав, нічого цікавого, все черняга. Одна черняга, всякі полоси черні. Оце от, підказуйте, іде якийсь палець на ньому, але важить воно, блядь, ну я не знаю. Більше 10 кіл. Що за зацеп тут? Отвір. Така от фігня, що на цій дурі тягала. Так, ну, як завжди, на щастя, на радість дала дві подкови і всякі колія, скоби, крючки. Ех, снарядний стакан від печки, ну і все таке. Незрозумілий метал, він тут вбитий. Скоби повна. Така гора металолому. Ну ця машинерія, звісно, забрати то гроші отримаєш мільйони. Все, переходжу на інший окоп, піду на мелку палаточку якусь вже покайфую там. Так, змістився я. Ой, так і хочеться знімати погоду. Нема що показувати, ну Ну, звісно, погодка мене радує. Змістився, і тут ось явно виражене якесь очертання палатки якоїсь чи бліндажика. Ну, не глибокий. Попробую. Тут щось в мене. Зараз спробую копну, що це може. Бо тут каміння теж багато. Бо ту яму, звісно, з металоломом добре я копну. Тут у мене база. Ровер. Велосипед. Який ровер. Копаємо. І так. Вот мой пробник. Ось, ось, ось. І так я не помилився, мабуть. Вже бачу якесь скло. Зараз буду. Ну це не то, от десь щуп. А це сюди в сторону. Це, мабуть, я не по цьому. Стукав. Да, попробуємо, ціле чи ні. Глянемо його. О! Підняли, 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 піддіваємо. Опа. О. Вино голубеньке, блакитненьке таке. Знову. <laughs> Ну-ка, а де там сонце? Дай нам на бутилочку глянути. Коротше, зрозуміло. Перша, але тут ще стукає. Фу. Кайфую. Копаю. Так, даремно виключався. Тут же рядом інша, але я подивився, що щось біленьке, то думаю, з вами витащу. А, таких я вам вже показував в відосах багато.
Так і не зрозумів, що за шнапсик вони. От на німецьких іменно позицій. На австрійських таких мало зустрічається. От на німецьких багато от таких пляшок. Так ніхто не підказав, що. Я навіть з етикетками показував всі. Да я й сам не гуглю. Мені процес саме нравиться. А по історії в мене є хлопці, які мені підкажуть. Дуже знають багато. Мені цікаво, я переписуюсь в коментарях там. Рома, привіт тобі. Багато чого підскаже цікавого, історичні факти. Добре, копаємо далі. Пішла жила, чи що? Наступні, дивіться, як лежать. Це, мабуть, шампусик вже. І за ним ще щось. А, бачу, і вино. Хе. А, тут ще етикетка верхня є. Ну, більшого тут надіятися нема на що на більше, бо це німецькі, тут у них щось звичайні пляшки всі. О, це вже якась зелена. Ну. Так, сюди. Сюди. Отак от. Ай, як добре. І каву вже собі закипятив, попив. Так і настрій такий прям для релаксу, для медитації. Сісти, закурити, погодка тепла. Такий легкий мінус. Добре, але ковиряю далі потихеньку. Сидю вон тут тако собі та-та-та. Да й неспішно так. Пару штиків викину, да й далі сидю. Такс, такс, такс. Що в нас далі там іде? От хочу показати, як воно все відбувається. Зверху консерва якась. Незрозуміло. А під нею одно О якось не з самого дна лежать. Опс. Знову вино. Так. Знов сюди. А що в нас додавалось? Ще одне вино. Ну і класика жанра. Патрони в обоймах. Ось такий намальовується натюрмортик.
Нарадуватися не можу. Ух, відпочинок. Ще вам покажу кадр, так сказати, погляд моїми очима, погляд з бліндажа. Що ми тут бачимо? Знову якась біла. Рядом з нею пішла. Вино тако лежать. Ідемо в сторонку. Чпуньк. Хе, знов така. Його горлышко виглядає. Ну, як ви зрозуміли, всі звичайні. Ну, надія все ж таки є, що може щось цікаве вискочить. До речі, кольорових сигналів, ото, крім цих патронів, більш нема. Добренько. Вже в кінці вже огляд цих, якщо будуть прості йти ці пляшки, покажу. Цього окопу я не докопаю за сьогодні. Залишу на потім, бо він великий. Я так подивився. От я стою, а він пішов о туди, бачите? Заглиблення. Такий як здоровий. Замуляний просто. Коротше, є де розвернутися, тут можна тиждень їздить копати. Ха! Добре. П'ємо кавусик, дивимось далі. До мого рекорду, звичайно, ще далеко, але я вже трохи йду на нього, на рекорд. Починаю. Ось яка батарея. 24, 25 побив. Під корінням лежала. 25 пляшок ще витягнув. Кольору немає, от, окрім цих патронів. І що цікаво, серед отих маузеровських всяких чи манліхеровських переходні трошки позиції десь заскакували Походу, це мосінка трьохлінійка. Ну, такі от пироги. Невеличка ямочка. Топчусь на місці, пляшок усипана. Більш нічого цікавого. Пару консерв. Якось скучно. Скучно. Прибором свічу. Ні одного, ні одного кольору. Тихо, одні пляшки. Все. Чорне проскакує, то осколки від консерв. Все. Нічого нема. Такий от окоп. Щось сюди наскидали. І ні одної цікавої, щоб на полочку поставити. Оце печаль. Хоч би одну серед цих всіх таку. Я вже згоден на медицинку якусь, де, щоб хоч з якимось подаруночком з лісу поїхати. Одне тільки тішить. Погодка як весна. Рання. Так добре, тепло. Ну, на жаль, потрібно закруглятися, бляха. 3 години. В 4 вже майже темно. Мені 1,5 години їхати до хати. Ну, коротше, я не наївся, самий смак пішов тільки. Ну, да вони там ще торчать. Одна, друга, там ще є. І ще щось, мабуть, вже і чорним звенить, і цвітним щось. Ну, вже обрушати я цей бруствер сьогодні не буду. Наступний раз. Так, там дві торчить. Ну і тут вже я змучився їх копати. От така от картина. 500, ну я не знаю, навіть 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 26, 29, 30, 35. Там ще дві. І ще окоп іде, іде, іде. Я от тільки тут метр до угла. І от тут. Все. І це все отсюда. О, капець. Коротше, день короткий, не наївся. Ще хочеться, але, блін. Зараз ще, блін, півгодини закапується все. Тут інструмент залишай. Коли вже приїду, може, через пару днів. Не знаю навіть, куди їх діти зараз. Знов потім вибирати з окопу, як зараз як засиплю їх.
Зложу, може, біля велика. Ігорьонь, колись тут будеш, там викопаний окоп, хтось копав колись, я там великом поставив. Я їх туди просто свалю, блін, там под стіночку, под бруствер. Ти приїдеш, може, на вихідних. Розберешся з цією батареєю. Все. Всім бажаю всього найкращого, успіхів, щастя, здоров'я. До наступного копу. Все, цілую, обнімаю. Крепко.